Ми вже в нашій волонтерській родині. Ми дуже вдячні вам, що ви відгукуєтесь на всі наші прохання, допомогу і завжди стаєте з нами поряд. Ми дуже, дуже, дуже раді, що ви тут. І хочемо привітати вас із днем народження.
Дякую.
Побажати вам, щоб в цьому році нарешті закінчилась війна і щоб ви, Бог послав вам здоров'я, миру, достатку, і щоб люди вас цінили, поважали, розвитку і всього самого найкращого. Хай береже вас Господь і бажаю нам всім перемоги.
Дякую. Щиро дякую
Вітаю!
Зі
вам.
Вітаємо вас.
святом вас, батюшка.
Ех, ну, як, якось так, знаєте, я не люблю це свято, <laughs> ці такі дні, але щиро дякую вам е, за таку, бачите, приємну, да.
Ну,
Ну, ми якось, мабуть, так треба, щоб ми усі були разом, щоб ми були як об'єднані і так далі. Я, я би хотів, щоб не тільки я був присутній тут і, ну, ряд із священників, я би хотів, щоб усі були, щоб весь Пирятинський священний, бачите, такий собор був тут. І усі разом ми це робили, розумієте, це було б добре. Але якщо у нас так є, що я тільки тут один, то я вдячний, що ви є, що ви робите, тому що ми як, поодиночні, пооди, поодиночці ми нічого не варті, а коли ми маємо
Наодинці, да.
разом сила.
таку велику, да, ми сила. Ну, дякую.
Ну, а сьогодні ми вас вітаємо
Я дякую,
Ми вас вітаємо
щиро від душі.
дякую.
щиро
Да.
Дякую, дай Боже здоров'я і Божого вам благословення, нехай Мати Божа і Ісус Христос вас благословляє.
від душі.
Отця і Сина і Святого Духа.
Дякую.
Да.
Амінь, амінь, амінь. Щиро дякую.
Дякую, вітаємо
Вітаю вас
Щиро дякую.
ще.
щиро, здоров'я зичимо і все, що було добре.
Ой, дякую.
Дай Боже перемоги.
Буде, буде все добре.
А тут головне написано: все буде Україна.
Дочекатися.
Да, буде Україна, ходіть сюди.
Все. Вам, да.
Ні, сюди ложіть.
От прям ложить.
Ні.
Давайте я положу оце отак. Ну, матір же, щоб не закрить, Боже.
Так, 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 так. Так, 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 так.
Да. О.
І можна з вами сфотографуватися?
Да, вставайте.
Да, будь ласка.
По центру.
Боже.
Становиться отак, батюшка.
А,
А
Давайте відкриємо і
так.
ми, давайте ми приберемо.
молитися.